Вітаю усіх! Чуєте краплинки? Це до нас на музичне заняття завітала весняна хмаринка. А дружить вона з сонечком, дощиком, вітерцем та з вами, маленькими слухачами. Давайте грати, співати та музичне заняття розпочинати. Давайте вивчимо і заспіваємо розспівку «Сонечко під парасолькою». Я вам нагадаю, що розспівка – це маленька музична вправа для голосу. Вона повторюється декілька разів, щоб голосок підготувався до співу. Тож повторюйте зі мною.
Сонце з парасолькою грає, під хмаринкою кружляє, хмарка усміхається, з дощиком вітається. Крап, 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 крап. Сонце з парасолькою грає, під хмаринкою кружляє, хмарка усміхається, дощиком вітається. Крап, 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 крап.
Молодці! Ой, що це? Не бійтеся! Це пісня про те, як дощик з хмаринкою дружили. Послухайте та підспівуйте.
В небі грім нагримав на малу хмаринку, і вона зронила слізки на стежинку. Дощиком, дощиком плакала хмаринка, дощиком, дощиком, дощиком рясним. Дощиком, дощиком плакала хмаринка, дощиком, дощиком слізки Стежинку. Сонце з хатки вийшло, грому не злякалось, весело і щиро хмарці посміхалось. Дощиком, дощиком сонце умивалось, дощиком, дощиком, дощиком рясним. Дощиком, дощиком сонце умивалось, дощиком, дощиком сонце посміхалось. Райдуга з'явилась і затанцювала, сонце і хмаринка разом заспівали. Сонечко з дощиком пісню заспівали, сонечко з дощиком, дощиком рясним. Сонечко з дощиком пісню заспівали, сонечко з дощиком разом танцювали.
Якщо сподобалася пісня, слухайте її ще раз та співайте. А сонечко і хмаринка запрошують на гру. Нашу гру розпочинаємо. Під сонечком гуляємо, від дощика ховаємося, а з вітерцем граємося. На барвисті кульки дуємо, їх весело наздоганяємо. Давайте грати!
Ви молодці!